Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здоров, могутні братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуєм. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком тріс Т С на середньому танку. Це в нас еф сорок два нуль два, Британія, карта Нормандія. Це в нас рандом, режим бою зустрічний бій. Маємо по сетапу дві дев'ятки, Камвей одразу ж получає свій постріл. Ворожбин це Камвей п'ятдесят Т П, у нас це Т дев'яносто п'ять та барабан К дев'яносто один. Ну чим не прекрасно, головне, щоб К дев'яносто один нажив чим, по-, чим подовше, було не знати, як цей бій закінчиться. Подивися, як наш союзник все ж таки на початку перших хвилин св-, е, перших хвилин свого життя відхопив і залишається практично без хітпойнтів. Блін, трошки шкода, зводний. Акуратніше треба грати. Данзо, ти що, розучився? <laughs> А ну давай. Бляха, на получай. Ти бачив, як ми були блоканули дев'ятсот п'ятдесят бабахінську бебеху? Ну чим не прекрасно. Ну ж картон іноді також вміє танкувати, ми знаємо такі речі. Кранваген, чуть-чуть невміло ти підставився, гарно ти від башти пробуєш грати, але корпус все ж таки твій видно, заїдь за бетон і розверни свій корпус, і буде для тебе щастя. На ем ікс, це тобі за нашого взводного. Ще раз потрібно, ану по бабахінському, головне не підставитись також під а ем ікс п'ятдесят б. Подивись, за альфучкою вилітає, це просто прекрасно, люблю я цей знак наголосу, подивись, перший снаряд. Получаємо все ж таки від а ем ікс, за, за те, дивись, він блокує наш снаряд, зараза. Але практично залишається шотний, ваншотний. Так, відправляє ТПшку на переплавку, маємо мінус дві гармати у нас, а в них лише одна. Це треба поправляти це діло все. На, получай, дивись, як гарно в маску гармати по-, попадаємо і ще й пошкоджуємо йому вагон цієї ж башти. Не тобі, це тобі за нашого взводного. Залишається шот, ваншот і доправляють його наші, е, на переплавку у свій гараж. Бабаха заїхав прямо до нас, видав свій снаряд по нашому союзнику. На щастя, не по нам, якщо б це був хеш у борт, було би також дуже сильно боляче. Подивись, Кранваген фугасами пробує бити, але все ж таки, на щастя, його фугас звівся повністю в землю. Ну чим не прекрасно. Добре, що не по нам. Не получаю знову ж таки покращеним фугасним снарядом. Добре, що тут є така можливість гарно розривати, що все ж таки союзники б'ються, не зливаються, все ж таки ворожби не тануть, як морозиво на союзники. Стали ми в бій з леопардом, цей бій треба було приймати, в принципі, він був для нас shot one shot one kill майже, тому і так швидко розправився наш герой з ним. Якщо б він був фуловий, було б трошки небезпечно, бо тому що по ДПМу він би міг нас би передепемити цей самий леопард. На щастя, друга тичка по нам не попадає.
Це було би трошечки зле, але в принципі він так залишається один, один. Головне, щоб ми встигли підбрити цей кранваген. Подивись, К дев'яносто один зараз може просто підібрати нам наш кіл. На щастя, ми встигли його добрати, маємо три колика в свою післябойову переможну статистику, друже. Тому давай подивимося на цю ж саму післябойову статистику. п'ять вісімсот п'ять напуляв, тисяча триста десять заблокував, три знищив, шість пошкодив, знак класності майстра та головний калібр. сто сорок п'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять срібняків получає свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що півтори тисячі вісімдесят дві зірочки вільного досвіду заробляє також в свій сейф, свою копілочку. Ставимо вподобайки, друже танкіст, за такий хороший потужний розвальний бій в рандомі. Звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком три Т С на цьому ж самому танчику. І так, танкісти, маємо другий бій. Давайте подивимося, як наш сьогоднішній гравець буде знову ж таки взводним на М шістдесят Данзо лупашитися в рандомі в режимі бою перевага. Це у нас карта Ешелон. Їде на СТ напрям. Бачимо точ-, точку С попереду. Звісно, що ж, одразу її брати ми не будемо, тому що зразу це буде маркер для ворожбин, що точку хтось все ж таки бере і будуть блайндами лупашити. Так, а ну давай по контракеру Марк два. На жаль, по нам видали точку. Одну, е, точку, кажу, птичку. На щастя, одну ми заблокували, знову ж таки блокуємо. Так, треба від'їжджати, адже ми підставляємо, оголюємо тут свій борт, звісно, що. Ми знаємо, що ми картон, по нам тут з легкістю ті гармати можуть видавати. Наш М шістдесят вирішує брати точку. Так, давай, давай, друже, по тобі випулюють. Так, хто це був? Т шістдесят два А. Контракару, звісно, що не проб'єм. У лоб. Треба бити в пузо. Але в пузо йди ще попади. Никає зараза. Свій Н Л Д. Треба їхати якось міняти позицію. В принципі, правильне рішення зробили взводні, тому що гора поки що для нас така не, невигідно. Невигідному ключі треба міняти, треба щось кілішувати, їхати та й настрілювати. Адже після бойова статистика потім скаже нам, чи все добре було, чи не добре. Є сто. Дивися, він що, заафекашився? Ні, живий, ні живий. Кого він там так вицілює? Що ти вицілюєш? Ей, друже, подивися, ми вже заїхали тобі у корму. На жаль, подивися, як нам видають, ми зараз можемо злитися. Невже це буде поразка? Невже це буде поразка? Дивись, не, все ж таки постарався не врізатися в Е сто, адже могли собі самі щистити хітпойнти. У нас залишається всього лиш триста шістдесят три. Це не так багато. Це на один такий смачний вкус ворожбини.
В принципі, тут кожна гармата може нас відправити в гараж, навіть той самий Т шістдесят два А з одного пострілу. Запросто. А ну давай, давай по... Давай, давай по ай ем ікс. Моле, не получай в нижній броньовий лист. Дивись, не хотів підставляти добре свої борти, пробував щупати його на фугаса, але все ж таки вирішив бебехою. Ні, подивися, покращеним фугасним снарядом обирає все ж таки пріоритет, адже там альфа буде більше. На, получай, відправляйся в гараж, звісно, що ж, три косаря ми вже напуляли. Ну чим не погано, га, друже танкіст? На початку, на початку бою, звісно, що треба більше. На, блін, диви, як гарно на перекатці через кущики залітає. Прекрасно. Ще раз давай через кущик підставляється. Блін, на жаль, тут чуть-чуть пролетів вище. Та й не хоче підставлятися, стоїть за потягом. Нічого страшного. Давай, опля, давай на каток ще раз, ремкомплекти. Дайте, дайте нам забрати. Дайте, блін, не дали. Ну, в принципі, їх зрозуміти можна. Тут кожен хоче напуляти. Контракару ми не дістанемо, по чубчику нема. Є сенсу стріляти. Йому. Що там забере? Хіба якісь двадцять п'ять процентів, можливо. Може таке бути. Точки ніхто не бере. На точки всі забили хір. Вибачте мене за мій італійський, в принципі, подивися. Залишається одна ворожбина. У нас один колик після бойовій статистиці, в М шістдесят також один колик після бойову статистику. Це наш взводний. чотири п'ятсот тридцять два ми маємо. Що десь ворожбина на ка пе зе п'ятдесят Т гуляє. Де ти є? О, засвітився, невже це буде, невже ти будеш повністю наш? На, получай. Ще разок, ще разок. Ох, дивися, як гарно заблокували. Могло би бути небезпечно. Зараз, можливо, він би нас не забрав, якщо би не пройшла його повна шкода. Це було би, це було би нездало, але дивися. Чи буде в нас другий кіл, чи не буде? Головне не підставитись. В принципі, ми не можемо так зараз гарно заїхати, биканути, розміняти свої хітпойнти, адже в нас, них, в нас їх немає. Чи все ж таки наш взводний забере? Ні! Дивися, все ж таки ми вижили після його тички і маємо змогу е- добрати, я думаю, якщо наш взводний його обдурить, типа зробить обманний маневр і свою всю увагу на себе забере, але щось не хоче. Не хоче, дивись, відволікати. Забирає все ж таки хтось із наших союзників, це забрала наша П Т С А, от і маємо один колик після бойову статистику, давай подивимося. Так, п'ять сто дев'яносто чотири напуляв, дві двісті дев'яносто шкода за вашою допомогою, один знищено, п'ять виявлено. Так, це в нас медалька вартовий, головний калібр, знак класності майстра, підтримка та вартовий. Ці всі ме-, ці во дві медальки дали за те, що просто вкатив так, що получив, але зато засвітив дуже багато ворожбинських гармат.
Пішов плюс на сто шістдесят одна тисяча триста сорок чотири срібних монет в свою е, копілочку, звісно що ж, перше місце по нанесенню шкоди та півтори тисячі вісімдесят зірочок вільного досвіду також получає свій сейв свою копілочку, ну чим непогано, друже мій танкіст. На взвод вони мають сумарки сім шістсот, ну чим непогано, ну. Ставимо вподобайки також за другий такий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Звісно що ж, підписуємося на канал Бронебійник, друже. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких, любіться, шануйтеся. А я кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемось.